Вона заросла, ну, течії немає.
Я не знаю, чи в неї є майбутнє. Ну.
Це ужас просто.
Катастрофа. Я йду, у мене душа болить.
Річка Альта в межах Переяслава славилася низкою історичних подій, які відбувалися на її берегах. Тепер вона стикається з заростанням та потребує очищення. Що думають про річку Альта жителі міста?
Що я думаю? Та її загрязнили, почали чистити, де й не кончили.
Да.
Да.
А якою б ви хотіли бачити її в майбутньому?
Щоб була очищена, і там казали, що зроблять такі дорожки, що можна ходити буде понад берегом. Красиво, щоб зробили.
Чесно сказати, ужасний.
Да. А якою б хотіли бачити її в майбутньому?
Щоб було, знаєте, як раніше, дивишся воду і дно бачиш.
Добре.
І що там в ньому плаває, все, все бачили.
Дуже поганий.
А як ви думаєте, що там можна зробити?
Ну, водорослі, це ж їх треба як-то уничтожати. Я не спеціаліст.
А якою б хотіли бачити річку Альту в майбутньому?
Ну, я думаю, що должно щось змінитися.
Можливо, якийсь там парк зробити, як ви думаєте?
Ну, як ви кажете, да, це дуже буде правильно.
Катастрофа. Я йду, у мене душа болить. Отаке все загажене, хоч би кругом, хоч десь би поставили мусорний ящик. Ну, скидують мусор, ну це ж ну це люди, ну це я взагалі.
А як ви думаєте, що там можна зробити?
Ну, як що можна зробити? Це служби повинні поставити мусорні баки, хоча б урни, возле стадіона ні одної урни нема. Оце ти по главній вулиці йдеш, більше нема урн.
Угу.
І от іде біля річки йдеш, нічого нема. Я оце там гуляла біля отой, беру пакет, іду і збираю. Мусор збираю, потім викидаю.
Угу.
У мене душа болить.
А якою б хотіли бачити її в майбутньому? Берег, саму річку.
Ну, яку поочищену, щоб за нею слідили. Ну, яка ж служба должна, це ж гроші все одно виділяють на це діло. Щоб почистили, убрали. Ой, ну я не знаю. Дивилися за нею. Це треба, ну, от це мусорне хазяйство, не тільки оце баки вбирає, а й там же знати, де там стоїть, там стоїть. Ну, я оце обратила біля річки, я все время гуляю, ніде нема ні одного мусорного бака. І всі ото кидають, кидають, а ще й в річку кидають.
В страшному стані.
А як би хотіли в майбутньому, щоб було?
Щоб було красиво, щоб не перекривали, щоб розчистили, щоб було де відпочити.
Нормально, ви тут рибу ловите. А взагалі там як далі? Ну, типу, стан самої річки, берегів. Чи нормально?
Дуже брудно.
Дуже брудно. А якою б хотіли бачити її в майбутньому?
Красиво. Може, треба було почистити її трошки. А так, ну, я, в принципі, рідко буваю в Переяславі, я зараз в Києві живу, але тільки що проходить, там жах просто. Вона заросла, ну, течії немає. Я взагалі не пам'ятаю, чи була вона там взагалі, та чи течія, але її там зараз немає. Ну, жах.
Жахливий.
А якою би ви хотіли бачити її в майбутньому?
Я не знаю, чи в неї є майбутнє.
А яким би хотіли? Там парк, може, якийсь?
Ну, можливо, до речі, там можна було поставити якісь ці сидіння, щоб люди сиділи. Було прикольно. Ну, зараз там просто страшно.